Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Поглянемо з вами діючі акції. Всім приємного перегляду! Чай чорний Мономах. Заварний листовий з ароматом тропічних фруктів в упаковці вісімдесят грамів шістдесят чотири шістдесят. Чай чорний Мономах листовий з бергамотом вісімдесят грамів шістдесят гривень сімдесят копійок. Чай Мономах листовий, заварний чорний вісімдесят також грамів шістдесят одна гривня. Чай чорний Тіавей з ароматом лимону, малинки і лісових ягід. Також в пакетиках п'ятнадцять сорок в одну ціну. Чай чорний з ароматом бергамота від своєї лінії двадцять п'ять пакетиків двадцять п'ять дев'яносто. І чай чорний від своєї лінії також в пакетиках двадцять п'ять пакетиків двадцять п'ять дев'яносто. Батік гранульований заварний сто десять грамів п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Чай чорний минутка сто пакетиків, пакування сорок сім двадцять. Чай чорний від Делюкс з ароматом бергамота сто грамів шістдесят гривень. І чай чорний від Делюкс крупнолистовий вісімдесят грамів пакування п'ятдесят одна гривня сорок копійок. І чай чорний та зелений від Делюкс з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів вісімдесят грамів пакування п'ятдесят п'ять гривень. Чай Азерчай заварний, зелений, сто грамів пакування шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Чай чорний, Хеліс, англійський королівський, заварний, сто грамів пакування вісімдесят гривень. І чай зелений, теж заварний, сто грамів пакування п'ятдесят вісім п'ятдесят. Майонезний соус легкий, двадцять вісім відсотків, триста грамів пакування, двадцять гривень двадцять копійок. Майонез домашній для дітей від своєї лінії сто шістдесят грамів пакування, шістдесят сім відсотків, двадцять гривень сорок копійок. Майонез делікатесний, тобто майонезний соус двадцять вісім відсотків, Торчин п'ятсот двадцять грамів пакування сорок дев'ять двадцять. Домашній майонез від Торчин п'ятдесят відсотків, п'ятсот двадцять грамів пакування шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Майонез європейський сімдесят два відсотка, триста грамів вже пакування сорок п'ять дев'яносто. І майонез європейський сімдесят два відсотка, п'ятсот двадцять грамів, сімдесят чотири гривні. Масло Канів сто вісімдесят грамів, вісімдесят два з половиною відсотка жиру, дев'яносто гривень шістдесят копійок. Масло білоцерківське, це вже для власників картки А Т Б, сто вісімдесят грамів, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок.
Знижка ще на масло від своєї лінії сімдесят два і шість відсотка, пакування чотириста грамів, так, сто шістдесят вісім гривень. Масло ферма, також пакування чотириста грамів, сто дев'яносто чотири гривні сімдесят копійок. І знижка залишається на масло фірма сто вісімдесят грамів, шістдесят три відсотка, шістдесят вісім гривень. Рулет курячий від своєї лінії, копчено варений, двісті п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Ковбаса баликова напівкопчена від своєї лінії, пакування п'ятсот грамів, вісімдесят дев'ять гривень. Ковбаса від своєї лінії золотиста, сирокопчена, тридцять дві гривні за сто грамів. Ковбаса від своєї лінії яловича люкс п'ятсот п'ятдесят грамів пакування дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ковбаса варена з м'яса птиці, салямі варена, ковбасний ряд, пакування п'ятсот грамів, шістдесят дві гривні двадцять копійок. Ковбаска Дрогобицька, напівкопчена, пакування триста двадцять грамів, так, сто дев'ять дев'яносто, тобто сто десять гривень. Сосиски тигриня від своєї лінії, триста грамів пакування, п'ятдесят вісім гривень. Знижка залишається на виріб фаршевий, чесниковий, розумний вибір, пакування чотириста двадцять грамів, сорок шість п'ятдесят. Сир м'який від Делюкс класичний, сто сімдесят п'ять грамів пакування, і сир м'який з додаванням трав від Делюкс теж сто сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят шість гривень. Сир м'який сулугуні золотий резерв і моцарелла сто вісімдесят грамів пакування сорок вісім дев'яносто. Знижка ще на сир плавлений золотий резерв, вершковий і дружба сімдесят грамів пакування дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Сир напівтвердий гауда двісті грамів пакування сімдесят п'ять гривень і Радамір також пакування двісті грамів сімдесят шість гривень. Сир салямі пластинами, пакування сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. І сир Радамір теж пластинами, пакування сто п'ятдесят грамів шістдесят дві гривні.
Сир кисломолочний від своєї лінії, нежирний. Пакування триста грамів, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. І сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жиру вже, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Дольче, десерт сирковий, вишня з шоколадною глазур'ю двісті грамів пакування. І десерт Дольче, банан та шоколад, також двісті грамів пакування, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. І десерт сирковий Дольче, персик, двісті грамів пакування, тридцять гривень вісімдесят копійок. Кефір Галичина Карпатський, два з половиною відсотка, вісімсот сімдесят грамів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Печиво Лавіта зі шматочками глазурі і печиво Лавіта з какао зі шматочками глазурі, сто п'ятдесят грамів пакування, двадцять вісім гривень в одну ціну. І ось таке печиво Лавіта з кремовою начинкою сто двадцять сім грамів, двадцять чотири гривні. Непогана знижка на печиво вагове Наполеон затяжне вісімдесят гривень за кілограм. Знижка на цьому тижні ще на круасани з полуничною начинкою, зі смаком ванілі і шоколадною начинкою шістдесят грамів пакування, дев'ятнадцять п'ятдесят в одну ціну. Дуже гарна знижка на шоколад чорний та молочний від Millennium сто десять грамів з лісовими горішками та з мигдалем сорок сім п'ятдесят. Цукерки вагові, ромашка від Рошен сто дев'яносто чотири гривні п'ятдесят копійок за кілограм. Цукерочки вагові від своєї лінії Краш Краш сто п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Батончик Баунті дев'ятнадцять п'ятдесят і батончик Кіткат двадцять гривень п'ятдесят копійок в молочному шоколаді. Печиво Марія класична сто шістдесят грамів шістнадцять дев'яносто. Прянички з домашнім затишком, чорничка триста грамів пакування тридцять шість дев'яносто. Печиво день у день з ароматом пряженого молока, пакування сто вісімдесят грамів, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Печиво від своєї лінії «Моя пані» з ароматом пряженого також молока сто сімдесят грамів, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Печиво здобне кукурудзяне, розумний вибір, пакування триста грамів, двадцять вісім сімдесят. Печиво вівсяне зернове, день у день, триста грамів пакування також, тридцять шість тридцять. Напій Фанта і Спрайт сильно газовані, об'єм два літра, сорок гривень сімдесят копійок.
Квас старокиївський, об'єм один літр, двадцять одна гривня сімдесят копійок. Напій від своєї лінії, смак лимону і смак ківі суниця. Сильно газовані, об'єм літр п'ятсот, сімнадцять гривень сорок копійок в одну ціну. Наш сік, яблуко, виноград, мультифрукт і гранат. Об'єм майже літр, тридцять гривень сорок копійок.